Виконуємо номер тридцять вісім із розділу «Повторюємо математику за п'ятий-шостий класи» підручника «Алгебра сім» та інтегрованого курсу «Математика сім», частина перша, автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. Придбавши книжку за дев'яносто гривень, Оля витратила тридцять відсотків грошей, які мала. Скільки грошей залишилося в дівчинки? Приступаємо до виконання. Знайдемо, скільки мала грошей Оля. Для цього подамо тридцять відсотків у вигляді дробу, це буде нуль цілих три десятих, і знаходимо число за значенням його дробу. дев'яносто поділено на нуль цілих три десятих, або перенесемо кому в діленому в дільнику на один знак, дев'ятсот ділимо на три, буде триста гривень. І пояснюємо. Мала грошей Оля. Ну, а тепер дамо відповідь на основне питання. Скільки залишилося? Вона мала триста гривень, дев'яносто витратила. триста відняти дев'яносто буде двісті десять гривень. Залишилося в дівчинки. Записуємо відповідь двісті десять гривень. Номер тридцять вісім із підручника «Алгебра сім» та інтегрованого курсу «Математика сім», частина перша, виконано.